Ну і продовження теми будемо говорити з гостем студії. Сьогодні це Володимир Ткаченко, перший заступник директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування із тимчасової втрати працездатності. Володимире Вікторовичу, вітаю вас. І ми наприкінці року, зрозуміло, хочеться розпочати із такого узагальнюючого запитання про те, з яким почуттям, як колись казали, чи глибокого задоволення, чи, можливо, якісь інші є сьогодні почуття, закінчуєте ви цей рік.
Добрий вечір. Дійсно, Новий рік – це особливе свято. Ми теж до нього готуємося, як і всі нормальні люди, як і всі нормальні установи. Ми працюємо за двома основними напрямками: матеріальне забезпечення, соціальні виплати. Люди здебільшого нас знають, і застраховані особи в тому числі, що це виплати по похованню, тимчасова втрата працездатності, тобто листки непрацездатності і вагітність і пологи. Але мало хто знає, що ми працюємо і з надання соціальних послуг. Це і санатор-, санаторно-курортне лікування, реабілітація, це часткове фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, санаторіїв, профілакторіїв, це новорічні подарунки, про які всі добре знають, а також це дитяче оздоровлення.
Зокрема, ви все-таки напередодні, якби в тринадцятого року, ставили собі якісь плани, якісь завдання, що планувалося і що з цього зроблено.
Я б сказав би про те, що до дві тисячі дванадцятого року застрахована особа мала право поїхати у санаторно-курортний заклад і мала заплатити за це тридцять відсотків вартості. То в тринадцятому році в двомісний номер застрахована особа платить вже двадцять відсотків. Якщо застрахована особа їде з дитиною, то замість п'ятнадцяти, як було раніше, тепер вона сплачує всього десять. Якщо застрахована особа їде у супроводі двох дітей, то в цьому випадку ця путівка взагалі для застрахованої особи безкоштовна.
Коли говорити про оздоровлення дітей, фонд на чому в основному зосереджувався?
Фонд оздоровлює дітей за декількома напрямками. Це часткова вартість путівки і повна вартість путівки. Загалом ми оздоровили понад, плануємо оздоровити до кінця року понад двісті сорок п'ять тисяч дітей. І це на тридцять тисяч дітей більше, ніж у попередньому році. Це перший момент, який потрібно сказати. Другий, друга теза – оздоровлення дітей за повну вартість. Тобто батьки сплачують лише там десять відсотків за вартість путівки. Ми планували шістдесят п'ять тисяч дітей так оздоровити, але так сталося, таке було завдання міністра соціальної політики Наталії Королевської. Була велика селекторна нарада ще напередодні оздоровчої кампанії, і ми, в принципі, спланували ту роботу таким чином, що на сьогодні ми плануємо взагалі сімдесят три тисячі дітей оздоровити у цей період, і в тому числі в осінньо-зимовий. І таким чином збільшили в три рази, я підкреслю, порівняно з дві тисячі дванадцятим роком оздоровлення дітей за такими ось путівками.
І загалом питання санаторно-курортного оздоровлення, воно наскільки сьогодні актуальним є і важливим в Україні?
Санаторно-курортне лікування Насамперед, це питання, яке повинно хвилювати не тільки виконавчу дирекцію цей фонд або застраховану особу. Це питання, яке повинно хвилювати і роботодавця. Не кожен роботодавець зможе сьогодні надати можливість людині десь за свої кошти, да, відпочивати там або лікуватися двадцять один день або більше. Тому існує ціла система. Да, людина захворіла, людина має якусь стійку хворобу, вона не впливає, не пов'язана з інвалідністю, але людина хворіє в тому чи іншому випадку. Тому, коли людина отримує таку путівку, цей лікувальний заклад, вона має можливість оздоровитися. Таким чином вона більше часу буде проводити на своєму робочому місці потім, більше буде приносити користі і підприємству, і роботодавцю, взагалі державі в цілому.
Ви роботодавцю якби доводите цю залежність між от, належним станом здоров'я працівника і продуктивністю його праці?
Ви знаєте, фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, він складається з трьох сторін соціального діалогу. По п'ятнадцять сторін чоловік – це від держави, п'ятнадцять від роботодавців, п'ятнадцять від профспілків. І коли у нас триває правління, то завжди йде дискусія. Скільки коштів направити на лікування, скільки у нас коштів на ті чи інші витрати якби спрямувати. І в цих дискусіях якраз і визначається, і переконуються і роботодавці, і профспілки, і виконавча дирекція доводить, що в даному випадку краще зробити ось так. І проінформованість суспільства про наші можливості якраз і сприяє тому, що люди якраз оцей вид соціальної допомоги, ну, скажімо, сприймаємо як оцінюють і сприймають.
Оцінює належним чином. І дуже важливе питання поточного моменту, непростого і в тому числі соціально-економічного, це питання заборгованості, вчасності виплат тих, які мають бути здійснені.
Сьогодні я хотів би говорити про матеріальне забезпечення, тобто я вже говорив три види – це поховання, вагітність, пологи і лікарняні. Я дуже вдячний нашому управлінню, дуже вдячний міністру соціальної політики Наталії Королевській, дуже вдячний міністру фінансів Колобову за те, що вони приділили достатньо уваги цьому питанню. Ми провели певні селекторні наради, і сьогодні мушу сказати, що все, що було нараховано до грудня, виплачено в повному обсязі. Тобто я радив би перевірити ці дані, тому що бувають випадки, коли чекають там авансу або получки, як там у нас в народі говорять, і ще там певний час затримують для людей.
Перевірити дані – це куди сходити? В бухгалтерію?
Бухгалтерію.
Все.
Бухгалтерію в своїй комісії і, будь ласка, перевірте, все, що було обіцяно, воно виконано.
Це дуже важливо людям про це сказати. Дуже коротко про плани оздоровчої кампанії на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік. І, можливо, почнемо з того, що коли вже перші застраховані особи почнуть оздоровлюватись, заїжджати.
До дві тисячі тринадцятого року завжди виконавчу дирекцію фонд в цілому критикували за те, що неможливо заїхати з першого січня відпочивати. Мушу сказати, що ми поставилися до питання дуже серйозно, і з першого січня застраховані особи, їх діти можуть спокійно лікуватися санаторно-курортним лікуванням в наших установах. Це можна зробити.
Треба заїжджати, Володимире Вікторович, треба заїжджати тридцять першого, щоб вже зустріли Новий рік, і першого на процедури.
По-друге, і від... лікуватися. Ой, добре, добре. Будемо сподіватися, що після тридцять першого, першого люди поїдуть все ж таки оздоровлюватися.
На завершення буквально однією фразою, у нас вже зараз період, коли вже йдуть ці всі ранки новорічні у школах, у дитячих садочках, і батьки приходять з роботи, і діти чекають, чи будуть оці подаруночки, які вони завжди приносять із роботи.
Ви знаєте, пан Константин, я дуже е, радий, що ви задали це питання, поставили його, тому що е, це питання дуже важливе, хоча воно стоїть там сьомим чи восьмим в нашому е, в статутній діяльності. Справа в тому, що сьогодні фонд працює в штатному режимі, провелися певні селекторні наради за участю міністра, провелись певні селекторні наради в самій виконавчій дирекції, провелися е, публічні, відверті конкурсні торги на придбання цих новорічних подарунків. Виконавча дирекція вже знає цього переможця. Ці подарунки придбані, їх понад чотири мільйони триста тисяч. Вони з другого грудня вже почали надсилатися до наших робочих органів.
В будь-якому разі, атмосфера свята, вона вже витає в повітрі. Першими це відчувають, зрозуміло, наші маленькі люди.
Я дуже, дуже вдячний вам за те, що дозволили нам відчути цю атмосферу. Дуже дякую вам особисто. Вітаю всіх наших телеглядачів, наших застрахованих осіб і вас зі святами, що наближаються.
Дякую вам, Володимир Ткаченко, перший заступник директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.